На сьогоднішньому занятті розглянемо ще один тип рівнянь тригонометричних. Це такі рівняння, в яких вдається частину, яка знаходиться ліворуч, подати в вигляді добутку або вже в умові добуток, а праворуч нуль. В цьому випадку ми користуємось завжди правилом, що якщо в нас є а помножити на b дорівнює нуль, то для того, щоб отримати всі розв'язки цього рівняння, нам необхідно прирівняти а дорівнює нуль і b до нуля. І в цьому випадку ми знайдемо всі корені рівняння. Отже, давайте на прикладі подивимось, як це відбувається з тригонометричними рівняннями. Ну, найбільш таке простеньке рівняння – синус квадрат х відняти синус х дорівнює нуль. В даному рівнянні ми можемо ліворуч утворити добуток, а саме винести синус х за дужки, а праворуч у нас нуль, у нас якраз той метод. І так, синус х виносимо за дужки, отримали синус х відняти одиниця дорівнює нуль. Далі прирівнюємо перший множник до нуля, другий множник до нуля і отримуємо два рівняння. Отримавши два рівняння, розв'язуємо їх. Справа в тому, що це окремі випадки. Тут можна обійтися без загальних формул. А саме, якщо зобразити на одиничному колі розв'язки, то синус х дорівнює нулю – це корені, які співпадають з ось в цих точках знаходяться, а це точки х дорівнює пі ка, k належить z. А синус х дорівнює одиниці – це точки, які знаходяться ось тут. Це е, значення аргументів х дорівнює пі на два додати два пі ка. К належить z. Можна використовувати і загальні формули, але навіщо, якщо ці більш швидко дають необхідний результат. Отже, відповідь буде х дорівнює пі ка і пі на два додати два пі ка. В деяких випадках k належить z. В деяких випадках ем, пишуть різну букву, але в даному можна писати одинаково одну букву і тут, і тут. Ми все рівно отримаємо всі корені рівняння. Ось такий досить ефективний спосіб, але не завжди очевидним є розкладання на множники. Давайте ще подивимось рівняння. Синус х, косинус х відняти косинус квадрат х.
Здається, таке рівняння ми розв'язували, ілюструючи метод розв'язування однорідних рівнянь. Бо це рівняння дійсно можна вважати однорідним або таким, що зводиться. Степінь цього доданка другий, цього другий і нуль також можна подати в вигляді другого степеня. Але в даному випадку ми ілюструємо метод розкладання частини, яка знаходиться ліворуч на множники, а праворуч нуль. Тому винесемо синус х за дужки. А, прошу пробачення, косинус х, бо є тут косинус і тут косинус, тобто спільний множник тут косинус х. Тоді отримаємо синус х відняти косинус х дорівнює нуль. Прирівнюємо кожен з множників до нуля. Косинус х дорівнює нуль. І синус х відняти косинус х дорівнює нуль. І ми фактично таки отримали однорідне рівняння, але вже першого степеня. Тобто ось оце рівняння однорідне. Ми поділяємо на косинус х не дорівнює нуль. Вважаємо так. І ми отримаємо синус х поділити на косинус х. Я одразу буду. Це буде тангенс х. Відняти косинус х поділити на косинус х – це одиниця. Дорівнює, не забуваємо, і нуль ми поділяємо на косинус х, але все рівно отримаємо нуль. Розв'язуємо це рівняння. Вп'ять же скористаємось одиничним колом. Косинус х дорівнює нулю ось в оцих точках. Це кути х дорівнює пі на два додати пі к. К належить множині цілих чисел. А це рівняння необхідно розв'язати за загальними формулами, де тангенс х дорівнює одиниця, х дорівнює арктангенс одиниці додати пі к. Арктангенс одиниці – це табличне значення пі на чотири, і ми отримаємо пі на чотири додати пі к. К належить множині цілих чисел. Ось друга множина коренів, ось перша множина коренів, а це друга множина коренів. І не забуваємо про ось оцей запис. Необхідно перевірити, а якщо косинус х дорівнює нулю, то чи буде це розв'язком рівняння? Так, буде, ми впевнились, в даному випадку ми навіть вже його і розв'язали. Отже, з цим все гаразд. Ми отримали дві множини коренів і відбір коренів. Відбір коренів необхідно робити на, в даному випадку на одиничному колі, бо період цього рівняння два пі, період кожної функції два пі. Що таке відбір коренів? Беремо, перебираємо значення, цілі значення константи k від нуля і далі до тих пір, поки не пройдемо повне коло. І так, при k дорівнює нуль, це буде х дорівнювати пі на два. Ось. При k дорівнює один буде х дорівнювати пі на два додати пі, це ось оця точка. І при k дорівнює двійка, ми в п'ять потрапляємо в цю точку, значить далі вже нам не потрібно перебирати.
Давайте оці ось розв'язки відмітимо. При k дорівнює нуль ми маємо х дорівнює π на чотири. При k дорівнює один це буде π на чотири додати π. Ну, можна обчислювати π на чотири додати π. Побачите. А можна сказати, що якщо до ось цього значення додати π, це необхідно провести ось отак діаметр кола, і е, точка, яка буде відповідати цьому значенню аргумента, буде знаходитись ось тут. При k дорівнює двійка, це буде π на чотири додати два пі. Ось. Що ми бачимо? Ми бачимо, що корені не співпадають, які подані в цій і в цій множині, а значить, до відповіді, до відповіді треба записати і першу множину повністю, і другу множину розв'язків. К належить множині цілих чисел. Ось таким чином можна розв'язати це рівняння. Наступне рівняння, яке також може бути розв'язане методом розкладання на множники частини, яка знаходиться ліворуч, але, можливо, не так очевидно. І так, давайте подивимось: синус два ікс додати косинус х дорівнює нуль. В даному випадку в рівнянні різні аргументи. А ми пам'ятаємо, що бажано завжди перше, на що звернути увагу, то це на можливість перетворити аргументи таким чином, щоб вони були однакові. Не дуже складно помітити, ми знаємо формулу синус подвійного кута, і буде мати два синус х помножити на косинус х, додати косинус х дорівнює нуль. Ми отримали рівняння в даному випадку неоднорідне, але ми можемо косинус х винести за дужки, і ми досягаємо мети. Косинус х, тоді маємо два синус х додати один дорівнює нуль. І опять же, кожен з множників прирівнюємо до нуля. Розв'язуємо кожне з рівнянь. Косинус х дорівнює нулю. Опять же, тільки що було у нас, це точки, які знаходяться, значення, які знаходяться ось в цих точках. Це х дорівнює π на два додати πк. К належить множині цілих чисел. А це рівняння необхідно перенести одиницю праворуч, поділити на двійку. Ми отримаємо ось таке: синус х дорівнює мінус одна друга. І далі х дорівнює мінус один в степені k помножити, нагадую, на арксинус мінус однієї другої.
додати пі ка. Згадуємо властивість арксинуса, мінус можна винести наперед. Але якщо ми його сюди винесемо, то ми його запишемо як показник степеню k плюс один. Тоді остаточно маємо х дорівнює мінус один в степені k додати одиниця. Арксинус однієї другої – це значення табличне пі на шість і додати пі ка. Отже, до відповіді увійдуть множина ось оцих коренів і ось оцих. Я зараз не буду ілюструвати відбір коренів. Очевидно, вони не співпадають. Це не складно помітити, що точки пі на шість будуть знаходитись десь тут, а пі на два в іншому місці. І так, ну, відповідь зрозуміла, да? Відповідь ось і пі на два додати пі ка. К належить множині цілих чисел. Зараз подивимось іще один тип рівнянь, але давайте, які можна розв'язати за допомогою розкладання частини, яка знаходиться ліворуч, на множники. Але це ми зараз е, зробимо в наступному відео, щоб у нас відео не були такими довгими. Тобто ми зараз в наступному відео розглянемо випадок, коли ліворуч можна подати вираз у вигляді добутку, а праворуч нуль, але е, вираз у вигляді добутку буде не за рахунок алгебраїчних перетворень, а за рахунок тригонометричних перетворень. Наступне відео буде цьому присвячено.